Всім привіт, мене звати Альона і продовжую рубрику про відгуки компанії Livegood. Написала Джой Кемпер такого листа відгука. Я страждаю від деяких проблем зі шкірою, які жоден дерматолог не може розібратися. Я використовую своє колагенове мило, щоб полегшити його, але не дуже зменшує причину його. Коли холодно, моя шкіра стає дуже сухою і починає мати паршу, як вигляд, який ніколи не зникає, якщо я не подряпаю, створюючи кровотечу. Я просто дозволяю цьому бути. Я витратила сотні доларів на купівлю дорогих лосьйонів, які рекомендували, стероїдних кремів після іншого. Трохи допомагає, але через кілька тижнів повертається знову. Це розчаровує і впливає на мою впевненість, коли я виходжу на публіку. Я не прошу співчуття, але краще хочу поділитися чимось неймовірно дивовижним через чотири дні після того, як я почала пити суперзелені та, су- та червоні. У всіх нас є свої недоліки, і це лише один з багатьох, які я ношу постійно. І тут можна побачити фотографія, зверху ми бачимо перед супер, вживання суперчервоних та суперзелених. А тут фотографія чотири дні після того, як Джой е, пила суперзелені і червоні. Що помітно? По-перше, колір ноги посвітлішав, такий інший став. По-друге, як ви бачите, йде, менше зменшилася видимість наших судин. І по-друге, подивіться, за чотири дні настільки швидко загоїлася рана. І сухість шкіри зникла, немає ось такого сухості, затягнутості шкіри. Дуже видний результат, тим паче, якщо це тільки чотири дні. Суперчервоні, вони дуже позитивно впливають на кровоносну систему, на серцево-судинну систему, а суперзелені – це витяжка зелених трав з ашвагандою, з пробіотиками для кишечника і йде як детокс-програма. Дуже дієвий результат отримала Джой.